З нами на зв'язку наша колега Анастасія Рашко, кореспондентка Суспільне Крим. І у Анастасії дізнаємося, як минув цей тиждень на тимчасово окупованому півострові. Анастасія, вітаю і передаю вам слово.
Вітаю, Світлана. Почну з чергових незаконних обшуків. 23 березня в окупованому Бахчисараї російські силовики провели обшук у будинку делегата Курултаю кримськотатарського народу Мустафи Мустафаєва. Після чого силовики забрали його. Про це повідомляє Кримська солідарність. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров зауважив, що такі дії російських силовиків вчиняють у перший день священного для мусульман місяця Рамазан. Силовики також затримали племінника Мустафи Шевкета Ергашева. Пізніше обох відпустили. Давайте послухаємо пряму мову правозахисниці.
Это не первый обыск в его доме. В 2017 году он уже проходил.
Це не перший обшук у його будинку.
<clears throat> Тогда тоже были какие-то формальные подозрения, связанные с чем-то бытовым, но вот этот политический подтекст обыска был очевиден из-за его активности и из-за должности, которую он ранее занимал.
В 2017 році вже проходив. Тоді були формальні підозри, пов'язані з чимось побутовим. Але політичний підтекст обшуку був очевидним через його активність і посаду, яку він раніше обіймав.
Три обыски, которые прошли <clears throat> в Крыму вот с того момента, как опубликовали информацию
Обшуки, які проходили в Криму з того моменту, коли опублікували інформацію про диверсію, нібито яку виконали кримські татари в Поштовому на залізниці, з того моменту пройшло більше 20 обшуків.
о диверсии, якобы, которую исполнили крымские татары в Почтовом на железной дороге. С того момента прошло уже точно больше 20 обысков.
17 березня у селі Укромне Сімферопольського району викрали на білій газелі 29-річного кримського татарина Таїра Сейдаметова, коли він перебував у гостях у родичів. Про це повідомила кримськотатарська активістка Ельмаз Киримли. За її словами, з машини вийшло близько 7 людей у цивільному одязі, не показали ніяких документів і завели Сейдаметова в машину. Саме на такій машині приїжджають окупанти на обшуки до будинків кримських татар. Сестра викраденого Фатіме Сейдаметова розповіла, що за деякий час до викрадення родичі помітили за ним стежку. Кримська журналістка з Феодосії Ірина Данилович, яку окупанти незаконно утримують в СІЗО Сімферополя, оголосила про початок сухого голодування через ненадання їй медичної допомоги. Про це повідомляє видання «Зміна». Протягом 4 місяців Данилович фіксує у себе порушення слуху. Зараз стан погіршується. Журналістка вважає, що перенесла мікроінсульт. Обстеження та надання необхідної допомоги досі не було. Нагадаю, 29 квітня Ірину Данилович викрали окупанти, коли вона поверталась з роботи додому. Того ж дня в її будинку окупаційні силовики провели незаконний обшук. В грудні суд Феодосії незаконно засудив до 7 років колонії загального режиму. За словами правозахисників, викрадення Данилович має ознаки насильницького зникнення.
17 березня в окупованому Севастополі місцеві жителі зафіксували на відео колону російських військових вантажівок із символом В. Відповідне відео опублікував телеграм-канал «Кримський вітер». Через Севастополь у бік Козачої бухти пройшла колона російських військових вантажівок із символом В. На екрані ви можете бачити відео. Між населеними пунктами Ішунь та Воїнка окупованого Криму розпочалося будівництво фортифікаційних споруд та окопів. Росіяни змушують цивільне населення безкоштовно це робити. Також окупанти звели лінію протитанкових укріплень на Акмонайському перешийку перед Керчю. Загороджувальні зуби дракона висотою понад 1,5 метри встановлені у три ряди. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Партизани телеграм-каналу «Кримський вітер» зафіксували роботу у цьому районі на відео. Очевидці також інформують, що безжально вирубуються лісосмуги. Український блогер Сергій Стерненко припускає, що у такий спосіб росіяни готуються до оборони у разі атаки зі сторони Краснодарського краю. 22 березня після серії нічних вибухів у місті окупаційна влада Севастополя заявила про атаку дронів на Чорноморський флот Росії. Нібито йдеться про морські та повітряні безпілотники. Внаслідок вибухів закрили переправу через Севастопольську бухту. Місцеві пабліки повідомляють, що вибухи чули з Севастопольської бухти, де також лунали автоматні черги. Давайте подивимось відео. Правозахисниця Ірина Сєдова розповіла, чому окупанти з кінця лютого переслідують кримських татар та перешкоджають роботі адвокатів, не допускаючи їх під час обшуків у зал суду та до справ з кримськими татарами. Про це вона повідомила в етері програми «Кримське питання». Окупанти намагаються поширити інформацію, що кримські татари нібито причетні до диверсій на півострові та співпрацюють із ЗСУ. Сєдова сподівається, що нікого не заарештують через інцидент з залізницею, який стався 23 лютого, тому що окупанти побоюються публічності. Наразі окупаційні силовики намагаються приходити з обшуками й до всіх, хто пов'язаний з Курултаєм кримськотатарського народу, щоб придушити спротив. Давайте послухаємо пряму мову правозахисниці.
Вони намагаються зробити в публічному просторі, що кримські татари співпрацюють з Збройними силами України, що вони партизани, що вони диверсанти, що вони терористи.
І таким чином вони намагаються прив'язати дії кримських татар до от якихось там підривів залізничного полотна, пошкоджень. Хоча насправді ці кримські татари просто активісти, громадянські журналісти та і поважні люди в своїй спільноті. Але коли обшукували Ролана Османова, то чула дружина, як він розмовляв по телефону, один з ФСБшників, і його начальство питало, чи багато кримських татар зібралося перед будинком. Тобто вони бояться цих заворушень, тому що люди обурені саме тим, що переслідують активістів і громадянських журналістів.
У селі Грушівка Судакського району Криму майорить державний прапор України. Про це повідомив голова правління Кримськотатарського ресурсного центру Ескендер Барієв у Фейсбук. Барієв також додав відповідне відео. Також активісти руху громадянського спротиву «Жовта стрічка» за останній тиждень розвішали більше 300 нових плакатів та намалювали близько 50 графіті у містах Криму. Про це повідомляють активісти у своєму телеграм. Цитую: «Рашисти останній раз святкують так зване свято приєднання Криму до РФ. Активісти руху «Жовта стрічка», знаходячись під окупацією в Сімферополі, Ялті та Севастополі, ризикуючи кожного дня, продовжують нагадувати рашистам, що Крим – це Україна. Йдеться в повідомленні. Також активісти щодня нагадують окупантам, що спротив українського народу зростає з кожним днем. Активісти руху в Криму перетворюють символи Z на піщані годинники. Це означає лише одне – час окупації спливає, наближається час свободи, пишуть активісти у себе. Наразі в мене вся інформація з українського Криму. Дякую.
Дякую, колего. Анастасія Рашко була з нами на зв'язку, кореспондентка Суспільне Крим.